Мої вітання, до вашої уваги вечірній випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько. І зараз, як завжди, на початку програми коротко про головне. Вручення щорічної премії «Громадянин року та людина року дві тисячі чотирнадцять» відбулося сьогодні у концертному залі «Юність». Традиційний прес-тур для журналістів організувало керівництво одного з миколаївських портів Ніка Тери. Сьогодні працівники Миколаївського театру «Ляльок» презентували дітям із зони АТО нову виставу. Прем'єра «Червоний капелюшок» готувалася в рамках акції «Подаруй дитині щастя».
Мы хлопаем ножками, и, и как зайчики. Мне нравится сказка.
У березні-квітні поточного року розпочнеться демобілізація військовослужбовців, які вже майже рік виконують бойові завдання на сході України. Про це повідомив міністр оборони України Степан Полторак на брифінгу у Львові. Цитую. Ми завершимо навчання нового поповнення у березні-квітні, і після цього буде заміна тих, хто перебуває на фронті, зазначив Полторак. Також, за його словами, старики будуть відправлені у загальний резерв, щоб бути готовими продовжити виконання бойових завдань. Як відомо, сьогодні колишнього депутата-регіонала Михайла Чечетова знайшли мертвим у Києві.
За попередньою інформацією прес-служби столичної міліції, близько першої ночі двадцять восьмого лютого екс-нардеп випав з вікна власної квартири на сімнадцятому поверсі по вулиці Мішуги у спальному районі Києва. Нагадаємо, Михайло Чечетов перебував під заставою п'ять мільйонів гривень та носив електронний браслет. По собі він залишив передсмертну записку. Напередодні генпрокурор Віктор Шокін в ефірі П'ятого каналу анонсував на адресу Чечетова нові звинувачення, які можуть стосуватися його діяльності на посаді керівника Фонду державного майна. Столична міліція вже відкрила кримінальне провадження.
І ще одна інформація. Міністерство закордонних справ України висловило щире співчуття рідним та близьким Бориса Нємцова, усьому російському народу та звернулося до російської влади із закликом провести швидке та неупереджене розслідування вбивства опозиціонера. Про це йдеться у заяві, поширеній прес-службою зовнішньополітичного відомства. У М З С зазначили, що звістку про зухвале вбивство в Москві Бориса Нємцова, великого друга України, російського політика та громадського діяча, одного з лідерів опозиційного руху Росії, в Україні сприйняли з великим болем.
І до подій місцевих. Традиційний прес-тур для миколаївських журналістів організувало керівництво одного з миколаївських портів Нікатери. Про це більш детально далі у сюжеті.
У нинішньому році на розвиток морського терміналу «Нікатера» планується вкласти п'ятнадцять мільйонів гривень, адже підприємство активно розвивається. І ці кошти також будуть спрямовані на реалізацію кількох проєктів.
И двести десять, которые сейчас существуют. А также
Серед них будівництво галереї на причалі зернового терміналу. Це дозволить завантажувати одночасно два судна. Зазначимо, що минулого року в Нікатеру було інвестовано близько трьохсот трьох мільйонів гривень.
Никотера была основана в тысяча девятьсот девяносто пятом году как терминал по перевалке калийных удобрений. В октябре две тысячи одиннадцатого года корпоративные права, э, предприятия перешли к новому собственнику. И реализация начатых планов стала намного быстрее двигаться, так как были вложены значительные инвестиции. Сегодня порт продолжает активно развиваться, вводить в эксплуатацию новые мощности.
Загалом весь термінал умовно можна поділити на три частини. Одним із перших об'єктів, який ми побачили і який, як виявилось, є гордістю підприємства, це вантажний район, що спеціалізується на перевалці зернових культур. Тут минулого року був добудований зерновий елеватор силосного типу ємністю сто сімдесят тисяч тонн. Спершу ми ознайомилися з роботою лабораторії. Вона відповідає всім міжнародним стандартам.
Лаборатория смонтирована полностью, она вот от начала до конца со всем самым последним оборудованием, которые отвечают, по, как бы, можем делать все анализы согласно нашего, как нашего ГОСТа, так и уже почти по всем там показателям международных стандартов, то, что от нас требуют международные покупатели.
Ще одним досягненням зернового комплексу стала станція для розвантаження автотранспорту. Тут за допомогою спеціального обладнання можна за кілька хвилин спорожнити авто вагою до вісімдесяти тонн.
Самое большое количество автомобилей происходит в момент начала уборочной, это конец и- июня месяца и до пока ранние зерновые, потом средние и поздние зерновые, которые кукуруза. Поэтому, ну, самый большой объем автотранспорта происходит с конца июня по где-то по конец декабря.
Знайомлячись ближче з роботою порту, порівнюючи його зі складним організмом. На вантажному районі номер два розвантажують мінеральні добрива, на вантажному районі номер три – насипні та наливні вантажі. Найбільшу цікавість становить саме та частина порту, де відбувається завантаження корисних копалин.
Комплекс был открыт в две тысячи восьмом году. На его территории перегружаются такие грузы, как уголь, как фосфориты, глина, а также наливные грузы. В состав комплекса входят открытые складские площадки общей площадью тридцать девять гектар и вместимостью сто восемьдесят тысяч тонн груза.
Э, Мы используем два причала протяженностью четыреста тридцать метров. А также э, есть новый причал номер пять протяженностью двести пятьдесят метров, который используется для постановки судов в ожидании грузовых операций.
З моменту приходу нового власника в розвиток Нікатери вже було інвестовано приблизно сто п'ять мільйонів доларів США. Завдяки цьому було суттєво збільшено потужності підприємства. Зокрема, ємність зерносховищ зросла з сорока до двохсот десяти тисяч тонн, а складів для зберігання мінеральних добрив з ста двадцяти п'яти до ста сімдесяти п'яти тисяч тонн.
Было закуплено новое технологическое оборудование, увеличена общая длина причальной линии и площадь предприятия. Стоимость основных средств с две тысячи одиннадцатого года на, до конца две тысячи четырнадцатого года возросла в два с половиной раза. Для развития предприятий и создания новых рабочих мест нам необходимо было расширение территории. По сравнению на конец две тысячи четырнадцатого года общая площадь предприятия составляет порядка ста сорока шести целых девяти десятых гектар, что по сравнению с две тысячи одиннадцатым годом на двадцать процентов больше.
Крім основної діяльності, Ніка-Тера планує налагодити виробництво скловолоконних композитних матеріалів, які б використовувалися для виробничих цілей в порту. Для цього частина інвестицій буде направлена на початок будівництва ділянки композитних матеріалів, придбання необхідного обладнання.
На сто семьдесят тысяч тонн.
Єлизавета Сікварова, Олена Міщенко, Сергій Кравченко, Т Н М.
У Миколаєві двадцять два підприємства заборгували працівникам майже тридцять п'ять мільйонів гривень. Про це повідомили у відділі інформаційного забезпечення Миколаївської міської ради. Інформація по заборгованості підтверджується станом на двадцять п'яте лютого. Всього за один місяць сума боргу цього року зросла на п'ять і дев'ять відсотка. У боржниках знаходяться Миколаївський машинобудівний завод, Український радіотехнічний інститут, завод «Промстан» тощо. Директор департаменту праці та соцзахисту населення міськради Сергій Бондаренко запевнив, що місцеве самоврядування ініціює необхідні заходи, направлені на погашення існуючої заборгованості. У Первомайську підвищилися тарифи на перевезення пасажирів. Збільшити ціни на проїзд зажадали міські перевізники. Про це повідомляє місцеве видання «Первомайськінфо».
На підвищенні цін на проїзд наполягали приватні перевізники, які посилалися на важкий стан справ. Серед аргументів наводилась вартість палива, яка підвищилася на сорок два відсотки, курс валют на двісті сім відсотків, що відбувається на закупівлі запчастин, а компенсації за січень підприємства й досі не отримали. На засіданні йшлося про коригування тарифів за декількома складовими. Якщо міські перевізники бажають підвищення за всіма статтями, їм доведеться збирати документи, відправляти у відповідні інстанції і чекати позитивного рішення. Перевізники заявили, що згодні на коригування, а ось буквально завтра почнуть збирати документи. Коригування виявилося несподіваним для жителів Первомайська. Відсьогодні проїзд у місті коштує три гривні двадцять п'ять копійок в міських автобусах і три п'ятдесят в маршрутних таксі.
Нагадаємо, що вчора в Миколаєві також відбулось засідання, ініційоване представниками міської влади і місцевими перевізниками з приводу підвищення ціни на проїзд у місті. Було вирішено привести до норми усі документи та винести питання на розгляд міської ради. Новий тариф, запропонований миколаївськими перевізниками – чотири-п'ять гривень. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Рухаємося далі. Сьогодні у будинку культури управління внутрішніх справ відбувся святковий захід, на якому випускники Луганського університету внутрішніх справ імені Дидоренка отримали дипломи бакалаврів. Більш детально знають наші колеги.
У зв'язку з нелегким становищем на сході нашої країни, деякі вищі навчальні заклади не змогли продовжити навчання на базі свого навчального закладу, тому були передислоковані до інших міст України. Луганський державний університет внутрішніх справ імені Дидоренка вітав своїх випускників вже у Миколаєві.
Последний учебный год был весьма трагичен для всех нас. Еще в сентябре у нас не было полной уверенности о том, что мы вообще сможем получить наши дипломы. Но благодаря слаженной работе руководства вуза, преподавателей, методистов, учебный план удалось выполнить в полном объеме, и как результат сегодня мы получаем наши дипломы.
Завітали на вручення дипломів і колишні випускники, які зараз вже працюють в управлінні внутрішніх справ.
Успехов им э, в нелегкой работе, которую они избрали. Э, Я сам когда-то закончил этот э, институт тогда еще. Э, Надо сказать, что в то время, не знаю, как сейчас, но я думаю, что э, те традиции сохранились, э, был очень жесткий подход э, к, как к отбору курсантов, так и вообще к прохождению всей учебы.
Луганський державний університет внутрішніх справ – заклад, який має четвертий рівень акредитації, готує спеціалістів, бакалаврів, магістрів. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого Міністерство внутрішніх справ прийняло рішення щодо переведення університету до Миколаєва.
Еще в начале этого года многие студенты и слушатели были растеряны, переживали, имела место существенная неопределенность. Но все эти переживания, благодаря активной позиции коллектива университета, поддержке Министерства внутренних дел, поддержке управления министерства в Николаевской области, были развеяны, в конце концов, плотным графиком сессий.
Випускники з піднесеним настроєм отримували дипломи, а наставники та працівники органів внутрішніх справ щиро висловлювали свої побажання.
Выпускникам я хотел бы пожелать прежде всего, действительно, прежде всего мира, стабильности, чтобы в этот период они продолжали с честью нести высокое звание студента, слушателя, курсанта, в зависимости от того, на какой форме они обучались, были честными, порядочными людьми.
Ксенія Стужук, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.
Вручення щорічної премії «Городянин року» та «Людина року дві тисячі чотирнадцять» відбулося сьогодні у концертному залі «Юність». Організатором премії традиційно виступив благодійний фонд «Миколаїв дві тисячі». А хто отримав почесне звання та які були номінації, дивіться у сюжеті.
Звання «Городянин року» надають миколаївцям за суспільно значимі професійні успіхи в різних сферах діяльності. Умови вручення цьогорічної премії зазнали невеликих змін.
Ну а главное, в чем поменялось, конечно, жизнь сама заставила нас поменять подходы. У нас появились номинации специальные, которые продиктованы жизнью. У нас в этом году много военных. И это правильно, они защитники наши. В прошлом году они показали себя, и мы решили в этом году отдать им должное. Так. Вот уже девятнадцать лет проводится эта программа, и мы видим, что э, список достойных людей у нас в нашем городе неисчерпаем.
А ось що учасники думають про цьогорічне вручення і рішення журі.
Я думаю, что все горожане достойны. Все горожане достойны получить это, все, без исключения. Э, даже те, кто сошел с пути истинного, потому что э, в Николаеве живет самая большая масса патриотов.
Я думаю, в этом году есть единственный человек, который достоин быть горожанином города, гражданином Украины. По большому счету, это тот собирательный образ простого нашего парня украинского, который с оружием в руках защищает сегодня на Востоке нашу мирную жизнь. Это по-настоящему сегодня человек года.
Звертаючи увагу на останні події, організатори затвердили спеціальну номінацію «Захисник вітчизни». Чи не вперше перемоги удостоїлася не окрема особистість, а група людей, які захищають українську територію в зоні АТО.
Это наши воины, это наша армия. Большой и низкий уклон им в первую очередь. Спасибо.
Анна Бурейко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні працівники Миколаївського театру ляльок презентували дітям із зони АТО нову виставу. Прем'єра «Червоний капелюшок» готувалася в рамках акції «Подаруй дитині щастя».
Акцію «Подаруй дитині щастя» започаткували представники благодійного фонду «Допомога та милосердя». Саме вони запропонували створити нову виставу та запросити на неї дітей, які переселилися на Миколаївщину із зони антитерористичної операції, а також домовилися із спонсорами, аби зробити дітям солодкі подарунки.
Каждую неделю нам будут выделять один день, где мы будем приглашать наших э, желающих родителей с детьми, которые не попали, например, на премьеру сегодня. Сколько деток? Предположительно, мы хотим задействовать семьсот деток.
Слід зазначити, що для працівників театру ляльок ця акція не перша. Із дітьми, які приїхали із зони АТО, вони працюють постійно.
Мы как-то стараемся не афишировать эту свою работу, мы просто ее делаем. То есть мы просто понимаем, какая ситуация в стране, мы идем навстречу людям, не дай бог никому оказаться в их положении. Поэтому я думаю, что не дай бог, если бы случилось так, что наши бы приехали туда, было бы то же самое.
Дітки залишились задоволеними виставою, адже казка – це саме те, чого їм так не вистачає у житті.
Мы хлопаем ножками, и, и как зайчики. Мне нравится сказка.
Дорослі ж зізнаються, що така увага із боку громадськості для них важлива, адже їм вдвічі важче. Окрім того, що самі побачили жахіття війни, ще й діти щоночі прокидаються від поганих снів.
Тяжело. Деткам надо отвлекаться. Потому что, ну, реально тяжело, потому что она сейчас вспоминает взрывы, вспоминает все. А это для нее радость.
Хорошо очень приняли в детском саду. Э, Очень хорошо заботятся о нас здесь, помогают нам все.
Денис Іванов, Антон Небісь, Т Н М.
У мистецькій галереї на Спаській сорок п'ять херсонська художниця Юлія Шевчук-Шнайдер відкрила персональну виставку своїх робіт. На презентації побували наші кореспонденти.
Меланхолічні пейзажі України, в тому числі і миколаївські краєвиди, потрапили під пильне око херсонської художниці Юлії Шевчук-Шнайдер.
Я попадала на пленэры дважды и на лето приезжала. Очень красивое место, сказочное, замечательно. Конечно, как же не написать несколько этюдов, а потом по ним можно что-то творить, более серьезные работы.
Цікаво, що крім пейзажу Кінбурнської коси, на виставці представлені жіночі портрети в особливій авторській манері.
Это сложно описать. Мы вот с подругой вместе придумали э, мне вот такое название, как субъективно-реалистический позитивизм. Хочется больше позитива в этот мир, потому что очень люди склонны загружаться, и в новости, политика, все это давит на нас неимоверным прессингом. Я выключаю телевизор, не читаю практически ничего и стараюсь поддерживать гармонию в себе и в других моих друзьях, знакомых людях.
Серія картин херсонської художниці отримала назву «Там, де спокій». Примітно, що в експозиції зібрано п'ятнадцять полотен, починаючи з дві тисячі п'ятого року і до сьогодення. Роботи Юлії Шевчук-Шнайдер просякнуті легкістю та яскравими барвами і дивним чином співпадають з весняним настроєм.
Месседж действительно этой выставки, скажем так, вот это любимое всеми слово, позитивный. И вообще сложно сказать, что весна как-то может быть негативной. Какое угодно время года, даже лето может быть негативным, но весна, я не знаю ни одной культуры человеческой, ни одного человека, который бы воспринимал весну как что-то плохое и страшное, потому что это все-таки возрождение жизни.
Досягнути внутрішньої рівноваги та умиротворення, як стверджують мистецтвознавці, можливо у тому випадку, коли на власні очі споглядаєш твори мистецтва. Виставка триватиме до тринадцятого березня. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І одна з останніх новин: у зоні антитерористичної операції загинув фотокореспондент газети «Сьогодні» Сергій Ніколаєв. Про це повідомляє газета «Сьогодні». Поки що відомо, він потрапив під обстріл у районі населеного пункту Піски Донецької області. Редакція газети «Сьогодні» і сайту «Сьогодні крапка ю а» сумує і висловлює глибоке співчуття родичам і близьким загиблого, йдеться у повідомленні. І на завершення випуску спортивні новини. Сьогодні розпочався чемпіонат області з кіокушин карате. Близько двохсот спортсменів віком від п'яти до вісімнадцяти років змагалися за першість.
Чемпіонат провели протягом одного дня. До участі запросили представників спортклубів кіокушин карате з кожного куточку області. Саме тому для економії часу бої проводили одночасно на двох рингах. Та, за словами організаторів змагань, перемога у цьому виді спорту не мета. Головне – залишатися вірним собі та своїм переконанням.
Во время тренировок киокушином, неважно, победа или поражение, в это время куется характер бойца. Поэтому желаю вам стать настоящими достойными гражданами своей Родины. Осу!
Слід зазначити, що обласна влада намагається підтримувати будь-який вид спорту, особливо якщо це заняття допомагає ставати дітям справжніми чоловіками. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук зазначив, що це неабиякий показник проведення таких чемпіонатів у нелегкий для країни час.
В тот период, когда на востоке страны идет война, мы, как руководители области, хотим сделать и поспособствовать вам, чтобы наши дети, дети Николаевского края, всегда были и имели возможность принимать участие во всех видах спорта, которые есть в нашей Украине.
Особливий гість чемпіонату – народний депутат України Тарас Кремінь, який звернув увагу присутніх на те, що воювати слід лише на рингу під час спарингу.
У частини з вас ще білі пояси, але кожен із вас хоче стати справжнім майстром і відкрити свою школу. То я хотів би, щоб ваші знання завжди були використані у спортивних залах і на татамі, щоб ви ніколи не змінювали свої пояси на портупею, а ваша права рука завжди була біля серця, яке завжди буде битися для України.
Денис Іванов, Антон Невісь, Т Н М.
Ще одна одна спортивна інформація. Футболісти Луганської «Зорі» з великим рахунком п'ять один перемогли Донецький «Олімпік» у матчі п'ятнадцятого туру чемпіонату України серед команд Прем'єр-ліги.
У суботу також пройде поєдинок на арені Львів, в якому донецький «Шахтар» прийматиме полтавську «Ворсклу». Решта матчі туру відбудеться першого березня. Зіграє такі пари команд: Говерла Ужгород, Металург Запоріжжя, Дніпро Волинь Луцьк, Металург Карпати та Динамо Київ Металіст Харків. Нагадаємо, що п'ятнадцятий тур розпочався у п'ятницю. Одеський Чорноморець та Маріупольський Іллічівець розійшлися миром нуль нуль. Гра проходила на стадіоні «Метеор» у Дніпропетровську. На прохання правоохоронців не проводити матчі в Одесі до остаточної стабілізації ситуації у регіоні. І на цьому у мене все. Я дякую всім за увагу. Вдалого вам уікенду. На все добре.